Усім привіт, друзі! Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Усіх радий бачити. Я сьогодні буду пасти курей, хочу зняти для вас таке відео. Але перед початком цього відео не забувайте ставити вподобайки та підписатись на канал, якщо сподобається відео. Приємного перегляду, кому цікаво, залишайтесь. Сьогодні 1 серпня. Сьогодні свято Медовий Спас. Хочу вас привітати. Бажаю всім добра, всього найкращого, миру, щоб все було добре. А сьогодні таке незвичайне відео про те, як я пасу своїх курочок. Вирішив попасти сьогодні. Провів щойно ефір на другому каналі "Кури як моє хобі". Ой, боже. На своєму другому каналі "Кури як моє хобі" називається. Хто не підписаний, також підписуйтесь, там теж викладаю відео. Просили мене подивитися глядачі, скільки чи є яйця. А ось я вам побачив. Курочка щось отут сидить чи що. Ось, бачите? Ось. Ось під нею одне яйце є. Ось, бачите, знесли одне яйце. Дуже не дуже гарно несуться, не дуже. Напевно, вони линяють. Я сказав, що вони линяють, і вони, напевно, не дуже несуться. А я вже зазнав цих курочок, вони попаслись вже. Також забрав два яйця. Ви просто уявляєте, якась курка тут, напевно, їла і щойно знеслась прямо тут, біля миски. Я в шоці просто. Курочка якась знеслась. Зараз, друзі, в нас 24 градуси тепла. Може, вже і 25. Можливо, вже піднімається. Зараз вже 12 година дня. Так швидко час минає, і вже аж уже 1 серпня. Я в шоці просто, як швидко минає час. Вже й калина червоніє. Ось тут так цікаво, виріс такий маленький горішок. Тут курочки люблять ховатися. Від сонця ховаються деякі. Ось. Ось дві курочки сидять тут, білушка сидить.
Ось сидить білушечка. Білушка. Як у вас, друзі, справи? Яка у вас погода? Пишіть у коментарях. 4 курки я бачу, чи 5 навіть сюди прийшли. А, 6! От ж сховалася співушка. Ця курочка звати Співушка, хто не знає. Що там таке? Я нічого не роблю. Що там таке? А, молоденька курочка так галас наробила. Що ти там нам розповідаєш? Ось. На цьому все, друзі. Так, друзі, сьогодні таке не дуже величеньке відео. Бажаю всім добра, всього найкращого. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па.